Так, а ось і цей смесь бульдога з носорогом, що на Москві з двигуном 1.5, низ оригінальний, верх китайський, низ був 83, став 53-20. Людина попросила, це присилала на ремонт, і ми зробили. Робить чудесно. Заглушечка стоїть замість електромагнітного клапана. Все настроєно, все виставлено. Буде стояти на москвичу 2141 з об'ємом двигателя 1.5. Робить замечательно, ніде нічого не капа, не тече. Вікна дренажні переробив, бо не були зроблені. Ну, він наполовину був зроблений. Я його чуть удосконалив по-своєму. Зробив, як я вважаю, нужним. І робить прекрасно. Все, всім удачки, мирного неба. Кому надо, звертайтеся.